Ринок Лазурний, теж прильот. Гаражі побиті. Зараз попробую чуть-чуть. Думав вже їхати. Ще чуть проїду. В сторону Лазурного чи до церкви попробую, куди доїду. З мужчиною розмовляв. Каже, живуть, їздять. Багатенько людей ще є. Бачите, все розбите, все, буквально все. Так виглядає наш замечательне місто Покровськ. Ще раз хочу всім вітання передати з Покровська. Бачите, важко нашому Покровську. Ну, Покровськ тримається, Збройні Сили України тримаються. Відпор ворогу дають. Правда, кабами лупи. Зараз ще одне відео зніму.